Усім привіт! Мене звати Богдан, ви на каналі FlettyBo, це відеоогляд на бездротові повнорозмірні навушники Logitech G435. У цьому відео ви дізнаєтесь про їхню комплектацію, вагу, звучання, як працює мікрофон, також порівняємо з іншими повнорозмірними навушниками та подивимося, як сидять вони на голові. Надіюсь, це відео буде для вас корисним, буду вдячний за вашу вподобайку та підписку. Ну що, розпочнімо! Навушники прийшли в ось такій от коробці, трішки пом'ята. Давайте глянемо, що там всередині. Keep playing. Продовжуйте грати. Ось самі навушники. Давайте достанемо. Ось так от запаковані в бумагу. Легенькі такі. Коли їх перше береш, думаєш, вау, це точно навушники. Так, давайте глянемо, що ще є в комплекті. Бачу донгл. Зараз попробую достати. Ось такий от маленький донгл для радіоканалу. Там ще щось є всередині. Угу. Бумажки, як обично, і провід Type-C USB. Довжина цього провода 1 метр 90 см. Так, і все, більш в коробці нічого. Це вся комплектація цих навушників. От такі от вони легенькі, от так от виглядають. Ну, прикольні. Перше відчуття, що навушнички такі от прикольненькі. Навушники. Спершу мої корсари вагою 390 грам, важкенькі. Тепер візьмемо навушники моєї дівчини 260 грам, Razer Barracuda. І ці Logitech G435 всього лиш 165 грам. Це найлегші бездротові повнорозмірні навушники, які я колись тримав. Їхня вага всього лише 165 грам. Вони досягли такої ваги через свою конструкцію. Тут використовується пластик, доволі якісний, не воняє. Ось, і в нього обід, він не повністю заповнений пластиком. Він має такі от вставки по кругу, да, пластикові, і також має перетинки ось тут і ось тут. Тому можливо ось отак от згинати їх, в принципі, як ви бачили, можливо, на відео. Ось, давайте подивимося, як вони сидять. Сидять доволі непогано, мені зручно. Вони трохи поглинають шум навколишній, але не повністю, так як це тканина, а не кожзам. Тому, в принципі, ви чуєте, що там збоку у вас робиться. Але в них зручно. <laughs> До речі, в цих навушниках дуже легко можна поміняти амбушури. Вони просто стягуються. Ось так от. Не буду стягувати, але вони стягуються, і ви можете купити, наприклад, на AliExpress собі новий і просто натягнути заново. Тобто це не є проблема. І так, давайте послухаємо ці навушники.
Ну, поки чудово чути. Непогано, я б сказав. Баса достатньо. <laughs> Високих. Чуть-чуть мені особисто не вистачає високих, але звук — це суб'єктивна думка, тому, можливо, вам буде достатньо. Мені трішки не вистачає високих. Взагалі не відчуваю навушники на голові, наче я їх і не маю. Чую тільки, як це от легенько притиснується і все. Ну, чудово, мені звук подобається. За ці кошти, ну, звук просто чудовий. Я не супер меломан, але от мені, наприклад, подобається. Не такий насичений, як в цих навушниках, але хороший. Давайте тепер протестуємо звук мікрофона в цих навушниках. Записувати буду я через Adobe Audition. Давайте поїхали. І так, зараз я звук пишу через Logitech G435. Ви мене зараз чуєте через вбудований мікрофон в цих навушниках. Я не знаю, як він звучить, тому просто говорю, щоб ви чули, чи є якась різниця, чи є якісь шуми. Ось от така от якість звука в цих навушниках. Зараз я спілкуюся через свій основний мікрофон, ви його чуєте в Discord, це звук з Discord. Тепер я переключаюся на навушники Logitech G435. Я переключився на навушники Logitech G435, вбудований мікрофон в самих навушниках, ви чуєте якість звука в Discord. Ось так вас будуть чути ваші колеги, друзі, з якими будете спілкуватися в Discord. Зараз ми тестимо Razer Barracuda мікрофон. Ось так ви мене чуєте, я записую через Adobe Audition. Ну, що вам тут розказати? Ось така от якість мікрофона на Razer Barracuda. Тепер давайте про позиціонування в іграх. Ці навушники не мають підтримки технології 7.1 об'ємного звука, тому ви не зможете відчути весь спектр там 3D звука в іграх, які підтримують 3D. Але в них ви можете відчути певне позиціонування, таке як в звичайних навушниках. Немає нічого такого супер навороченого в них в плані 3D звука. Він є, але не такий, як би там хотілося. Да? Як ви хочете собі 7.1 звук, то вам потрібні навушники, які коштують там 200, там 300 доларів. Тоді ви, да, відчуєте там хороший, там, ну хоча б пульс 3D від Sony, да.
Ну, є в них трошки позиціонування, грати можна, але якщо ви там хочете супер крутий звук, там чути шаги, де там на якій відстані він знаходиться, то ці навушники не для вас. Тепер давайте поговоримо про можливість підключення. Ми можемо підключити цих навушників лише двома варіантами. Перший варіант — це через Bluetooth, другий варіант через dongle, радіоканал, який йде в комплекті, маленька флешечка чорненька. Ось, у нас немає можливості, наприклад, підключитися через Type-C порт і через нього передавати сигнал. Тобто, але ми можемо підключити, наприклад, ці навушники до комп'ютера через радіоканал, через флешку, і заряджати одночасно і грати там через Type-C. Тобто це не є проблема. Вони можуть одночасно заряджатися і використовуватись. Ось, Logitech заявляє 18 годин роботи від акумулятора. Але 18 годин роботи від акумулятора — це лише через радіоканал. Якщо ви будете використовувати технологію Bluetooth, це буде майже вдвічі менше. Ось. Тому якось так. На цьому у мене все. З вами був Богдан, ви були на каналі FlettyBo. Буду вдячний за вашу вподобайку, за вашу підписку. Надіюсь, це відео дійсно було для вас корисним. Якщо так, напишіть якийсь коментар, підтримуйте, будь ласка, канал. І до зустрічі у наступному відео. Бувайте!